У селі Причорноморське Визирської громади розпочато будівництво укриття для дитячого садка «Сонечко». Цей заклад дошкільної освіти був побудований ще за радянських часів коштом потужної птахофабрики, яка працювала на цій території. Густонаселене село ще до недавнього Першотравневе потребувало великого дитячого садка, і він був зведений за ініціативи тодішнього директора сільгосппідприємства Олександра Янчева. Типовий проєкт дитсадка, за яким він будувався, не передбачав просторих підвальних приміщень. Тому, коли виникла необхідність зводити укриття для дітей, сільрада стикнулася з тим, що це може бути лише окремо побудований об'єкт.
І люди мені написали дуже велику таку заяву, зовсім дуже багато підпис для того, щоб в садочку зробити сховище, щоб діти могли нікуди не ходити, були условия, щоб вони перебували ці такі незгоди там рядом возле садочка «Сонечко».
І дійсно, вже рік, як малеча та вихователі «Сонечка» під час повітряних тривог біжать в укриття Причорноморського ліцею, де облаштовано дві кімнати саме для дошкільнят. Щоб краще убезпечити дітей при повітряних атаках ворога, влітку минулого року між школою та дитсадком було побудовано пішохідну доріжку, а вже восени на території ясла-садка «Сонечко» почалося будівництво сховища, споруди подвійного призначення з захисними властивостями радіаційного укриття.
Передбачили в минулому році п'ятнадцять мільйонів гривень і дев'ять мільйонів гривень нам виділила Одеська обласна державна адміністрація з субвенцією з місцевого бюджету до місцевого бюджету на реалізацію інвестиційних проєктів. Плануємо в лютому місяці виділяти кошти на продовження реалізації даного об'єкту за рахунок залишку коштів у лютому місяці.
Споруда розрахована на убезпечення двохсот десяти дітей та п'ятдесяти працівників закладу. Планується, що переходити в укриття діти будуть безпосередньо з будівлі садочка.
Будуть спускатися в підвал, де там буде тепло, уютно, там буде добра вентиляція, там буде стояти ліжки, вони там можуть віддихати і, і їсти, і ну все. Це буде, це буде просто підземний дитячий садочок.
Будівництво об'єкта планується на три роки. В подальшому, коли мине загроза війни, нову підземну споруду можна буде використовувати як велику спортивну залу, зимовий ігровий майданчик тощо.